Всім привіт! У нас тринадцята тридцять і ми починаємо нашу незабутню подорож львівським трамвайчиком. Моє ім'я Eva Yakubovska, за режисерським пультом Юрій Процик.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
Сьогодні ми дізнаємося про сучасне мистецтво на Котофесті в Одесі, а також про історію кримчан в Україні, а тепер у Львові. Почнемо, як завжди, з нашої першої зупинки – культурні події Львова.
Подія спеціально для вас. Афіша еф ем.
З другого березня Львовом курсує трамвай, у якому протягом руху можна насолодитися мелодіями Баха. Нововведення запроваджують у рамках всесвітньої ініціативи «Bach in the Subways». І наприкінці березня Львівська філармонія, Палац Потоцьких та Органний зал прийматимуть Бах-маратон – двадцять чотири години живого виконання творів геніального композитора. Бах-маратон у нашому місті стане внеском у всесвітню культурно-соціальну ініціативу, яка відбудеться в день народження Баха. У день народження композитора двадцять першого березня у багатьох кав'ярнях, барах, ресторанах та мистецьких закладах Львова звучатимуть мелодії музичного генія.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
А тепер перейдемо до найсолодшого. дванадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль ен бе цього разу запрошує всіх переглянути кіно «Вбий своїх коханих» про історичне воз'єднання бітників Берроуза, Гінзберга та Керуака. Показ у цей день не просто так. дванадцятого березня – день народження короля бітників Джека Керуака. Захід відбудеться в художній школі Львова. Їх мольберти, картини, фарби влаштують смачну атмосферу, обіцяють організатори. Також дванадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль та двадцять першій нуль нуль Візарт знову нас чекає. У Львівському палаці мистецтв будемо дивитися короткометражки про них «Supergirls». тринадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль прем'єра рок-опери «Ірод» або «Історія однієї пристрасті». Театр імені Лесі Українки запрошує. Остання частина трилогії Олексія Коломійцева. Головний персонаж – дітовбивця Ірод, тиранічний цар Іудеї, який понад усе на світі прагне влади та безкомпромісного володіння усім – людьми, землями, долями. Знову піднімають одвічне питання самотності. Так, врешті-решт, Ірод убиває навіть тих, кого любить і божеволіє від самотності. Все це побачимо у рок-опері «Ірод».
тринадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль сім. Літературник від типового творчого Львова. Це сьоме літературне скликання. На заході відвідувачі зможуть почитати самі, а також послухати й анонімно оцінити поетів. Організатори наголошують: увага, діє цензура. Що це? Дізнаємося на сім наступної п'ятниці. чотирнадцятого березня ес ка Грація, Львів Open Face, змагання з ірландських танців. Нас чекають перші відкриті змагання з ірландських танців у Львові, що проводяться під егідою World Irish Dance Association. чотирнадцяте-п'ятнадцяте березня о вісімнадцятій нуль нуль прем'єра вистави Вольфганга Борхерта «За дверима». Театр Воскресіння нас чекає. П'єса, яка не поставить жоден театр і не захоче дивитися жоден глядач, сказав автор. Але театр Воскресіння запрошує на прем'єру, щоб відкрити таємницю, чому саме так. Людина повернулася з війни і опинилася за дверима. Сьогодні за дверима, завжди за дверима і двері зачинені. Здається, у наступну суботу і неділю нам їх відкриють. п'ятнадцяте березня, тринадцята нуль нуль і до вісімнадцятої нуль нуль Шевченківський гай після довгої зими знову нас чекає. Організатори діляться перед історією свого свята. Навіть якщо на вулиці лежав сніг, весну починали закликати уже з дев'ятого березня, у народі свято Сорочини. Ця роль відводилася дітям, які найбільше чекали весняного тепла. Батьки пекли пташки-жайворонки, з яких дітки вибігали на вулицю та весну кликали. Адже пташки вважалися першими провісниками весни. У той час молодь та підлітки водили гаївки, хороводи, співали пісень. Отак заклинання весни – один із найцікавіших звичаїв нашого народу, тому ми просто не можемо його пропустити. Особливістю цього свята, до речі, стане одноденна виставка живих птахів, пташки Західної України та екзотичні папуги від міського дитячого еколого-натуралістичного центру. Діятиме, до речі, саме у день заходу. А ми продовжуємо, і нас чекає наша друга зупинка.
Як це було?
Цього разу ми дізнаємося, що таке Котофест. Дізнаємося, чому одесити люблять котів, послухаємо про сучасне мистецтво в Одесі і, звичайно, кілька цікавинок про Одесу від молодої поетки Марі Елен.
Марі Елен, я поет, от, трошки юрист, трошки поет. Я їздила на цих вихідних минулих, які були, на Котофест в Одесу. Котофест загалом це фестиваль актуального мистецтва. Там діяла літературна сцена, там були відеоперформанси, там виступали музичні гурти. Загалом він проходив три дні, з двадцять восьмого лютого по перше березня. Це був уже восьмий.
Угу.
От за минулий рік, наскільки я зрозуміла, їх було три, тому що був у серпні, було в грудні щось таке теж від Котофесту, на один день, здається, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Ну і ще от цей Котофест, на який я їздила, то то був уже третій фактично.
Угу.
Ну і в серпні планується знову.
Варто таке у Львові створити?
Я навіть не знаю, у Львові просто і так відбувається дуже багато різних перформансів, інсталяцій.
Угу.
Тобто нам цього нібито вистачає, плюс у нас є форум видавців для книжок, в нас є Віз-арт, який у нас проходить.
Угу. Угу.
В Одесі, наскільки я знаю, от Котофест – це замінник всіх цих наших фестивалів. Чому коти? Тому що фестиваль взагалі приурочений був до Міжнародного дня кота. Плюс в Одесі котів на квадратний метр, ой скільки, тому, чесно кажучи, я вже назві навіть не здивувалася. Там на кожному квадратному метрі їх, напевно, по три, причому дуже багато рудих котів, так що я приїхала у своє рідне середовище.
Угу.
Сучасне мистецтво, так, звісно, воно всюди і у всіх викликає дискусії, тим більше зараз ми маємо інтернет, Одеса ж не ізольована від суспільства, так. Але, наприклад, у них там те, що я помітила, і ми з Денисом Майданюком про це говорили, організатором, не організатором, куратором літературної сцени, він казав, що у них фактично немає поетів, які будуть писати верлібром. Всі вони застряли на тій стадії, коли пишуть римовано.
Угу.
Тобто у них таке от своєрідне мистецтво, в принципі, одеських авторів можна відрізнити навіть і від львівських. Вони там дуже люблять Бродського, вони дуже люблять Санкт-Петербург в основному, тобто такі автори концентровані поки що на Римі.
Угу. Угу.
В той час, як ми тут все-таки на Заході, наскільки я навіть спостерігаю по своїх знайомих і по собі, ми пишемо верлібрами.
Угу.
Там є українські автори, я не знаю співвідношення реальне, але на літературній сцені було, по-моєму, два автори одеські, римовані, які виступали українською.
Угу.
Тобто всього було десь десять приблизно нас всіх.
Угу.
Ну, тобто одеських було більше, були Львів, Херсон, Миколаїв. Так, було троє або четверо приїжджих, тобто з одеських, там, наприклад, ще чотири це були російськомовні, два це були україномовні поети. Мусила бути одна літературна сцена, в результаті їх вийшло дві, що було в неділю, але в неділю мене вже на ній не було, тому не знаю, що сказати. В суботу в нас була достатньо цікава літературна сцена, були одеські автори, були приїжджі автори, я одна була зі Львова, ще були з Миколаєва, з Херсона, Підібралися такі достатньо різномасні твори, різномасні виступи, все було дуже класно організовано, я щаслива. Спочатку були поети, які читали свої твори, крім поетів, наприклад, приїжджав, я зараз не згадаю ім'я поета, він виступав більш зі співочим номером. Так само Денис Майданюк і Оля Мацо, вони мали такий також ніби поетично-музичний перформанс.
Угу, угу.
І після того виступали молоді гурти, наскільки я пам'ятаю, тільки одеські, приїжджих гуртів не було.
От, напевно, на інші сцени якісь ходила, тобто там на відеоінсталяції, сучасне мистецтво.
Це я була тільки в неділю, на жаль, і то чуть-чуть перед поїздом. Послухала на рахунок утворення гільдії кінематографістів, які є ідеї, що треба виводити це вже на якийсь вищий рівень, так само як в Голлівуді.
Мгм.
Ну, цю ідею я підтримую двома руками, тому що якщо не ми, то держава про нас в цьому плані точно не подбає.
Мгм.
Також зняли короткометражку, дуже цікаву. Я дивилася про відносини дітей і вчителів, і, наскільки я зрозуміла, їх планується ціла серія.
Мгм.
Так що, можливо, якщо вони далі будуть це знімати, то я навіть буду якось це до Львова поширювати, тому що мені дійсно сподобалось.
Мгм.
Ну, і, на жаль, більше нічого я не застала.
А що привезла з собою?
З собою привезла враження.
Мгм.
Виключно враження, тому що не хотілося вести нічого такого банального там. Ну, тим більше в море ти особливо не залізеш, воно холодне, бо я зазвичай, якщо на морі, то я там ракушки привезу, ще щось привезу.
Мгм.
Mm-hmm. А так море було холодне, в нього не можна було залізти, ну і я тому привезла тільки враження. В Одесі є один такий класний пункт, який я чомусь особливо пам'ятаю, що у них в маршрутці розраховуються при виході.
Мгм.
От, е, також у них, попри те, що ніби Одеса набагато більша, просто якісь львівські відстані, я не розумію як, але у них розмір центру фактично, ну, мені по відчуттю, так як я по центру нашому ходжу, так само я ходила і по Одесі.
Мгм.
Там практично десять-двадцять хвилин в будь-яку сторону, Дерибасівська, набережна, Катерининська, постійно море, море, море. Ну так близько було. Ну чи, можливо, я просто була в такій частині Одеси.
Мгм.
От, ну і повітря зовсім інше.
Чистіше.
Набагато. Я як вийшла у Львові, в мене зразу голова знову почала крутитися.
Мгм.
Я якраз попала коли в Одесу, в мене якісь такі головокружіння були, я приїхала і два дні мала від них спокій. От, все-таки Львову бракує моря і чистоти повітря е, однозначно.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Ось так наш трамвай привіз нас під Чорне море. І не полишає його. Чуємо вітер з іншої сторони.
Як це буде?
сьомого березня о шістнадцятій нуль нуль у першій львівській медіатеці нас чекає лекція, відкрита, до речі, на тему «Український національний рух тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років в Криму». Промовцем буде Андрій Іванець. Це буде одна з лекцій у циклі лекцій та зустрічей, присвячених історії українців в Криму. Про них ми поцікавилися з співорганізаторами. Одна з них – Любов Калмакова. Дізналася про цей цикл лекцій, а також про історію українців в Криму, а також історію кримчан в материковій Україні.
Мене звуть Люба Калмакова, я є співорганізатором ініціативної групи етнічних українців Криму і робимо все в команді, тому я не можу назвати, за що я конкретно відповідаю. Це буде цикл лекцій на історичну тематику, і плануємо ми їх робити кожну суботу в партнерстві з Медіатека на їхній базі на вулиці Мулярська, два А. Ми будемо запрошувати цікавих людей, переважно вони будуть з Криму. І ці лекції будуть не просто такі якісь там нецікаві, банальні, які там звикли <laughs> бачити в університетах. Це буде е, таке лекція-бесіда. Mm-hmm. Жива, активна, і якщо буде бажання у когось подискутувати, welcome. Цього разу перша лекція наша буде на тему «Український національний рух у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках в Криму». І буде її проводити Андрій Валерійович Іванець. Він є істориком, він є учасником кримського проєкту «Діалог істориків». Він також написав книгу «Кримська проблема в діяльності У Ен Ер періоду директорії вісімнадцятого-двадцятого років двадцятого століття».
Угу.
О, тобто він спеціалізується на цій темі, і він її знає від і до, і він е, такі дуже цікаві факти знаходив в архівах, дуже багато часу провів. Тобто він може розповісти дуже багато цікавого. Лекторів, я думаю, що буде вистачати вистачати, тому що Україна славиться розумними людьми е, і цікавими. Поки ми спланували п'ять лекцій, а там будемо дивитися на запити людей. Тобто, що буде цікавити, ми будемо шукати таких фахівців, експертів і організовувати mm-hmm. в тому напрямку, який цікавить саме про Крим, що цікавить людей про Крим. Mm-hmm. Наступна лекція – це буде післявоєнний стан тисяча дев'ятсот сорокові до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Аж наступні лекції це буде від дев'яностих до сьогодення про освіту і про церкву, тому що, щоб люди розуміли, чому у нас це все сталося, чому в Криму такий сценарій було можливо зробити. Ну, не відбувається все просто так.
в цьому світі. І щоб люди на материку розуміли специфіку взагалі кримських людей, я думаю, що треба почати з історії і саме, ну, з таких періодів. Ми надаємо інформацію, і ось чому ми запрошуємо істориків, а не, наприклад, політиків або аналітиків політичних. Тому що історик говорить про факти, а ми вже маємо можливість кожен сам собі через свою призму поглядів інтерпретувати, якось собі пояснювати або заповнювати якісь ячейки в своїй голові. Це не виправдання, це, по-перше, ін, таке інформування, просвітництво і знайомство з кримською прос, прос, ну, специфікою. І взагалі е, наша тематика, яку ми взяли собі, такий напрямок, це про е, розказати про існування е, етнічних українців в Криму. Тобто зараз взагалі за риторикою, я так е, дивлюся, наприклад, е, в соцмережах пишуть коментарі, та там, де там українці, звідки їм взятися, або взагалі нічого не пишуть.
Мгм, мгм. Мгм,
Або, наприклад, в коментарях там під відео якимось сюжетами новин пишуть що завгодно, що там ви і самозванці, якщо ви влаштовуєте такі акції на материку про український, там Крим, Крим це Україна, там щось таке. Ну, типа, їжджайте до себе в Крим, пишуть, в свою там Москву, Московію, щось таке. Тобто, я так розумію, що на материку людям не, не вистачало інформації саме про те, що етнічні українці в Криму є, і вони не з неба просто впали, а ну, відзначальну роль зіграли в Криму.
мгм.
І е, завдяки цим лекціям люди зможуть зрозуміти, чому люди не повстали в великій кількості, або чому е, не так багато людей, скільки б хотілося, називають себе етнічними українцями, хоча вони за кров'ю етнічні українці, а за поглядами, там, з проросійськими поглядами, або взагалі якісь нейтральні, ні риба, ні м'ясо і таке.
Мгм, мгм.
Тобто через факти в історії можна вже скласти собі е, такий пазл, чому так сталося.
Мгм.
Ми зібралися е, якось е, не, не, не дуже так, ну, навмисно.
Мгм, мгм.
Е, такі ідеї у нас час від часу виникали при зустрічах, коли ми, ну, тобто ми знайомі ще з Криму, з кримських часів. Е, ну, воно так виникло.
Мгм.
Просто було бажання. Бажання, щоб люди дізнались більше про, про історію Криму, про нас взагалі.
Історія Криму, е, українців в Криму.
<laughs> Важка доля. <laughs> Така, що б я могла сказати, що е, Я не знавець, насправді, історії, я не кажу, що я експерт, тому мені теж цікаво побути на цих лекціях і почути історичні факти, щоб для себе якусь картинку таку скласти докупи.
Угу. Угу.
Але проживши в Криму все своє життя, я бачила, як українцям там було етнічним. Я не етнічна українка, я етнічна росіянка на сто відсотків, але ментально я вважаю себе українкою, хоча за кров'ю такою не є. Але я спостерігала, як важко було українцям в тих умовах.
Угу.
Тобто боротися вони не мали сил, або були зневірені, або воля їх була історично так відбувалося, що воля їх була завжди давилася. Тобто цей ген страху вже такі в крові, ну це я так бачу, цей ген страху вже був в крові, і влада весь час була в Криму проросійськи налаштована, тобто ти можеш щось проявляти своє українське, але собі вдома, там своєю громадою, а владу не, не чіпай і не вимагай нічого.
Угу. Угу.
Е, так само будемо говорити на лекціях про освіту, про те, що в Криму там із шістсот шкіл тільки сім на українській мові навчання було.
Угу.
Е, чому і як того громада добивалася. Е, ну, я можу сказати, що життя етнічних українців в Криму було не легким, але, ну, з іншого боку, і якби знали, то підстелили б там хмизу чи щось такого, чи робили б більше для того, щоб популяризувати українську мову і культуру.
Угу.
Тобто, якби ж ми знали б, ми якось були активізовані.
Угу.
Тобто, зараз нас ця ситуація вчить.
Історія кримчан в Україні материковій.
Доля нас не розкидала. Тобто, ця окупація нас розкидала знайомих, друзів, всіх розкидала по всій Україні.
І не тільки.
Угу.
Тобто деякі люди опинилися взагалі в інших куточках світу. Так сталося.
Угу.
І статистика така, що молодь вибирає або на материк, якщо вона бачить якісь перспективи, або є можливість якась, тому що це і фінансово залежить, або якщо є така можливість за кордоном.
Угу.
У мене, наприклад, скільки вже троє точно виїхали, і ще декілька планують, тобто це тільки такі знайомі, які от з Криму переїхали.
Угу.
От. Яка доля? Тобто, ну, зараз якось люди борються виживати, налагоджувати своє життя, тому що, ну, просто материковому людині, я так ділю, <laughs> не тому, що хочу образити, тому що так територіально розділити, Е, там люди кинули все.
Угу. Ну, ну, ну.
Роботу, навчання, звичний спосіб життя, е, дозвілля, дім. І друзів, і знайомих, і знайомого лікаря, і знайомого перукаря, і манікюр тепер не знаєш, де робити, я не знаю. Тобто все, що ти звик, все, що тебе зазвичай під рукою, ти знаєш, де що знайти. На новому місці люди намагаються облаштувати своє життя, там якось фінансово продумати, як тепер бути, тому що витрати стали більшими через те, що не своє житло, а орендоване, там діти в школі, там, і так далі, і так далі. Тобто такі проблеми.
Львівський трамвай на Львівському радіо.
Віримо у світле майбутнє та мирне небо над головою. І нагадую, що сьомого березня о шістнадцятій нуль нуль у першій львівській медіатеці слухатимемо про український національний рух тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років у Криму. Це була наша подорож, яка сьогодні нас особливо вела берегами Чорного моря. Будемо прощатися до наступного тижня. Нас знову чекає незабутній львівський трамвай, який вже чекає з нашими цікавинками, розкаже нам про нові вистави та про сучасне мистецтво. Почуємося.